Він мій зять. Дуже хороша людина, дуже добра, дуже така любляча. Ми його всі любимо і поважаємо. Він прийшов до нас, він мені як рідний син. У мене онука, без нього вона не знає, що його нема. Ми боїмося їй казати, вона криком кричить, я дівся. Ти наш дідусь. Ми її навіть не брали 5 років. Всі ми його любимо. Тут дуже гарна людина. Дружина осталась, от это от, ну как, дружинина донька і онука. Ну, це я, брат.
Олег Миколайович Ковальов народився 30 вересня 1967 року у селі Первомайськ, колишнього Ямпільського району. Він рано втратив матір, тому його разом із братом виховувала бабуся. Після школи Олег працював у колгоспі, щоб забезпечити родину. Армійську службу він пройшов у Польщі. Після повернення в Україну працював на Чернігівщині, але повернувся додому і пішов працювати в аграрне підприємство у селі Воздвиженське на Ямпільщині. У вільний від роботи час чоловік захоплювався бджільництвом і мав власну пасіку, любив тварин. Знайомі та родичі згадують його як щедрого, працьовитого, спокійного чоловіка.
Отличный мужчина был. Хотя мало его знаю, но и с хорошей стороны он зафиксирован.
Скажіть, коли ви востаннє спілкувалися? Можливо, про що ви спілкувалися?
Месяц назад. Не жаловался, ничего, все нормально. Ну, что, ну, так болезни не были, но так, находил. Это все бывает. Сегодня нормально, завтра плохо стало.
Так склалося, що Олег Ковальов не мав власних дітей. Однак кілька років тому доля подарувала йому зустріч із коханою жінкою Людмилою. У січні 2023 року Олег Ковальов став на захист України. Воював на Покровському напрямку на посаді стрільця-снайпера. За бойовий позивний обрав собі «Дід». Влітку 2024-го після кількох контузій і погіршення здоров'я Олега Миколайовича перевели на посаду помічника гранатометника. А згодом довелося залишити військову частину та побратимів. «Якщо помру, тільки з побратимами поряд хочу лежати», колись сказав він дружині. Після повернення з фронту Олег Ковальов працював у Шосткинському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Здоров'я погіршувалося, і чоловік проходив лікування в Київському військовому госпіталі. Дружина Людмила перебувала там майже весь час. Серце захисника перестало битися 22 жовтня. 24 жовтня, кілька років тому, Олег та Людмила одружилися, і родина мала б відзначати річницю подружнього життя. Але сьогодні на Алеї Слави вона навіки простилася зі своїм чоловіком і дотрималася даної йому обіцянки поховати його поряд із побратимами.